Так, ну що, сьогодні у нас четвер, дев'ятнадцяте червня. Сьогодні у нас чергове турне. А, Кос-, Кострича, здається, воно так називається. Там якийсь перевал. Коротше, гора. А, ну, все як обично. А, середньої складності маршрут, але теж відноситься до категорії активу. Ну, от, тому легкої прогулянки не буде. Ну що, погнали? Перевал, да, кажете? Перевал, кажу. Ну що, мусить бути цікаво, як завжди. Такий прикольний відос звідси відкривається. Ага. Ну і це тільки початок, я так розумію. Там, бачиш, теж будиночки справа такі. На горі, на схилах. Воно так.
Піднімайся вже до бука, там зупинимося.
Будиночки, трикутнички. І бук. Пороків. Кажуть, коров не варто боятися. Ну-ну. О, там і коні воно зверху є. Диви, яка гарна мурка. Роздивляється так нас.
То, що якщо бик, чоловік корови, <laughs> то він може бути опасний. Але загалом, ну, їх у загальне стадо не пускають.
Головне не бути в червоному одязі. Ні, оранжевий не вважаю, червоний.
Так.
Там де червона куртка.
Так і в житті. <laughs> Так.
Якщо б був бик, було б погано. <laughs> Вона і червона.
Дивіться, перед собою ви бачите оборіг. Бачите таке здання зліва?
Угу.
Воно трошки розламане. Для чого воно використовується? Воно використовується для зберігання сіна на зиму. Висушують сіно і складають туди. От є таке от справа. Це може служити стайнею. Стайня, де ночує худоба, наприклад, на першому поверсі. На другому поверсі от таке є піддаща, там теж може зберігатися сіно. В якому випадку будують такі обороги? Коли не вистачає місця над стайнею. Коли люди мають більше трошки сіна, більше худоби тримають, і тому будують такі спеціальні обороги. Зараз ми підійшли до полонини Буков'єла, там можна буде купити сир. Бачу, вона функціонує, оскільки худоба вже випасається, але краще по дорозі назад. Будемо повертатися і туди зайдемо.
Так.
Пішли.
Дир-дир-дир.
А, вже тут.
Ого, як він погнав.
Бо ми тут тричі вечір.
Коротше, отам маленька полянка. І ледве видно її. Походу нам туди. Але як ми туди будемо шльопати? Взагалі не зрозуміло. Бо туди далеченько. А ото, до речі, ото от іде як хребет теж, це що таке? Ну от е, лівіше, да, от виходить. Бо так одна горка, два, друга, третя, четверта, п'ята, шоста.
Любчик, собі уточни.
А оце от е, лівіше, оце от такий каскад гір іде, це що таке?
То як вже так як косів там.
Отак от, ну.
Так, це вже Верховинські гори, я особливо їх, скажімо так, не знаю.
Ага, це інший район, виходить.
Так, це вже інший район. Я там ніколи не ходив.
Це вже інший район. Ось такі ми.
Але теж таких там, да, прям пачка ціла.
Так, є, ну там гори нижче, як тут. А
Угу.
Іменно тут, де Чорногірські, тут самі вищі
Так, там нижче, але <laughs> місцями тяжче набагато.
хащі. І більш закрита така місцевість.
Ясно. Судячи з усього, ми заходимо в ліс тепер. Далі будемо йти по лісу. Гарні сосни.
Ой, клас, добре. <clears throat> О, зараз буде підйом. Все як ми любимо.
Тому звідти така назва. Є, є багато маршрутів. Наш е, маршрут з Кривопільського перевалу саме такий оптимальний і по кілометражу менший. Тому що з Верховинського району є підйом села Ільці, але він буде надто важчий на підйоми. А також рекомендують повертатися назад на село Бистрець Верховинського району. Ну, маршрут також буде, звісно, довший по кілометражу. Тому що, тому ми сьогодні йдемо таким оптимальним маршрутом, який найбільш застосовують туристи.
А ми цю, цю квітку десь будемо бачити, як вона, костри, костричик.
Що побачимо, я покажу.
Да?
Якщо побачимо, так.
Кострицький скельна. Кострича скельна.
Дивіться, хребет Кострича славиться, славиться неймовірною кількістю ягодів, а також грибів.
Треба якось в неї вписатися.
Якщо б ви приїхали трошки пізніше, тому що в нас трошки була холодна весна і літо, відповідно, лише настало в нас. У нас весни якби такої не було. Ми зимували весною. То якщо пізніше приїхати, там неймовірна кількість ягодів, грибів, а також цю гору полюбляють ведмеді.
О. На тебе, здрасте. <laughs>
Але самі знаєте, розумієте, рідкість зустріти ведмедя, тому що вони нас так само бояться, як ми їх.
Палки є.
Так, у нас тут невеличка зупиночка була. Набрали водичку, бо далі вже не буде до самого верху і до частини спуска джерела. Зараз я буду доганяти остальну групу, тому що я зробив технічну паузу, так би мовити. Але в цілому мені подобається, що шлях пролягає ось такими цікавими перепонами, так би мовити. Постійно якісь чагарники, джерельця, водичка тече, журчить. Клас. Якраз поки всі пішли вперед, можна відзняти ліс без людей. Опа.
Можливо, дивитися, куди ти стаєш, в плані, щоб це було щось нерухоме. Чи то дерево якесь, чи то гілка, чи камінчик. Щоб це була гарна опора. Бо тоді можна впасти, якщо десь щось поїде. От і буде аварія. Трошки грязючки. Ну, нічого страшного. Доганяємо. Так, ну що, виходимо на полонину. Ох, тут вітер якийсь сильний. Напевно, чутно нічого не буде. Крім вітру. Угу. Клас. Прямо Говерла, да? Зараз побачимо.
Боже, як красиво.
Воно воно. Саме право.
Розположуємося ось тут.
А ото шпиці чи що, ота там в ту сторону?
Так, так. Оце від Говерли, тако весь Чорногірський.
О, там ми були. Ну що?
Зараз розкажу.
дванадцятій годині збираємося тут.
Коротше, у нас привал.
О дванадцятій, так?
Невеличкий відос. Не знаю, що мене чутно, бо вітер капець. Ну от, ми вийшли на цю галявину. Там на задньому плані, здається, з цієї сторони Говерла, з цієї сторони там десь має бути гора Шпиці, де ми ходили. Коротше, така тут полонинка. Дуже круто. Зазніму цей підйом, бо він, кажуть, тут такий крутенький. Те, що ми любимо. Так, на секундочку. Оцінить масштаби.
Такі от діла. Ох, які молодці. Ох, красота яка. Це нам на той наступний бугорок? Ще, ще вище туди, так? Да? Ага. Чудово.
Трохи пройдемо.
тисяча п'ятсот вісімдесят шість метрів. Там вже галявина зайнята. Ну нічого. Бачимо прапор. Це значить це верхівка. Кострича. Гора. Чергова підкорена гора. Добрий день всім, смачного! Кострича. От, і, от ми і дізналися правильну її назву. <laughs>
Третій.
Так, зараз нам тут розкажуть, де тут що.
Як ми можемо бачити прямо по курсу? Бачите, ось там така пірамідка. Це у нас є гора Хом'як. Відповідно, в понеділок там ми були, хтось зі мною був, хто не був. Е, нижче, бачите, там поселення. Що це за поселення? Саме так. <laughs> Я ще ні, Ворохта. Відповідно, далі у нас починається Чорногірський хребет. Перша гора, бачите, така висока, як вона називається?
Петрос.
Петрос, саме так. Друга гора найвища, звідси вона виглядає якраз найвищою, бо так то переважно Петрос виглядає чомусь вищим, то така оптична ілюзія, ну, тим не менш. Гора Говерла скільки у нас має?
три нуль шістдесят один.
шістдесят один. Добре, молодці. А друга вершина е, по висоті, хто знає скільки має, як вона називається?
Оце от так.
Бребенеску.
Саме так ви знали. Я хотів інтригу зберегти, але не вийшло. дві тисячі тридцять п'ять метрів висотою. Загалом у нас є шість двохтисячників, і всі вони розміщені на Чорногірському хребті. Відповідно, Говерла, Бребенескул, третя вершина, як називається?
Ребра.
Ні в якому разі.
Ні, вони чуть менше.
Піп Іван, саме так. Піп Іван ми можемо бачити в самому кінці Чорногірського хребта. Бачите, ось е, е, цього, з, з таким пімптиком є гора, а правіше з такими так як двома вушками, хто добре може розгледіти.
Угу.
Е, відповідно, вона має дві тисячі двадцять вісім метрів. Е, і цих два пімптика це є обсерваторія е, польська, е, називається вона «Білий слон».
Це отам.
Е, наразі е, вона пропрацювала всього-навсього два роки. Е, зараз там розміщується пост рятувальників, щоб легше їм було е, бігати. Далі, відповідно, четверта вершина, про яку ми вже говорили, Петрос дві тисячі двадцять метрів має. П'ята вершина яка? Оце вже ніхто не знає. <laughs> Хоч щось.
Могул? А, ні. Ні, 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 Могул, то вона низька дуже.
Могу, то це не то все.
Гумно, до ноги.
Е, ну, про, щось десь віддалено чув. Е, Гутин Томнатик.
А, Гутентон.
Гутин Томнатик, дві тисячі шістнадцять метрів вона має. Е, ну і шостий двохтисячник. Е, шостий двохтисячник, вже звучала назва. Ребра.
Ребра.
Ребра. дві тисячі один метр має гора Ребра, і вона розміщується у нас, щоб вам не збрехати, ось, ось там вона розміщується.
О, ми там були.
Е, так. Е, ну і є ще у нас така вершинка, яка називається у місцевих гора, е, по е, науковому вона називається Менчу. Чому обіжена? Тому що має вона тисячу дев'ятсот дев'яносто вісім метрів.
<laughs>
Трошки не доросла. Ну, камні, камні цей, до речі, камні ентузіасти понаносили, там
Треба було камінчиків накласти, як зазвичай, да і все.
Там таке
вже така
Пару метрів добрати,
робили, да?
гірка є більше двох метрів, але то так не рахується.
да. <laughs>
Ну, е, так, про двохтисячники такі моменти. Е, на...
Оці жовті?
<laughs> Чули таке, зразу оживилися.
Звичайно.
Да.
<laughs> Ну.
Пробували. Ще це з його коріння настоянку роблять, так?
Ну. Так, з коріння цих квіточок, відповідно, роблять настойку калганівку.
Ага. Ну їх тут багатенько, можна робити, не переробити.
Так? Які копати треба.
Да.
<laughs>
Але ж це вони мають відцвісти тільки після того ж можна те коріння копати, правильно?
Я не, не цікавився особо технологією, <laughs> мені легше купити, ніж з тим бавитися. <laughs> Так, добре, друзі, зараз відповідно спускаємося вниз, через чотириста метрів буде вода, наберемо водички, ну і шуруємо. Акуратно. Вперед взагалі.
Куда? Наверх. Да, там, там води всі не буде, не буде, не буде снігу.
Ага, ну нам сюди, оказується. Трошки запишемо наш спуск. Спуск такий крутенький. Серпантинчиком. Багато коріння, повалених дерев, все як має бути.
Якийсь струмочок. <clears throat> Знову вухо позакладало. Ну от ми вертаємося самим чудовим шляхом. Зараз буде зупинка на сирному господарстві. І, і власне кажучи, на сьогодні все. Так прикольно спостерігати, коли е, облака, да, проходять і вони таку тінь створюють. Корови вона пасуться. Їм взагалі все одно, війна, не війна. Їсти хотять, та й все. Документуємо <laughs> процес, так би мовити. А полонина Буковіян, сир діда Івана. Йдемо. Подивимося, що там дід Іван сир робить.
Вже там маленький.
<clears throat> Так, обережно палкою.
Один геть лежить.
Що, нікого немає?
Втомився. Може,
Де дід Іван?
там сир якийсь.
Є хто дома? Та-да, о, добрий ранок. Ми вже все унесли, все, все, все з'їли вже.
Дуже сподобався.
Стукайте, ви так стукаєте
Добрий день.
Добрий день.
потихо, добрий день. Що в мене холодильник, холодильник
А сирочку можна у вас
Слава Ісусу Христу!
сильніший. Навіть.
придбати?
Хочуть купити люди вас сиру.
Ось і дід Іван, судячи з усього.
А, то там вон холодильник і все є.
Хочете буде?
Ага, тут і все є.
У вас тут цілий асортимент.
Ну що, у нас фінішна пряма, можна сказати. Ми знову справилися. Це вже стає традицією. <laughs> Так що
Так. Зараз думаю, завтра дружину відправити.
і справи.